Більше і про результати вже цього об'єднання, принаймні на прикладі тих вишів, про які згадував наш гість. Сподіваємося, будете долучатися до наших ефірів і вже надалі.
Так, ну далі ж ми е, поговоримо і про реакції. Перші реакції, зокрема, це е, саме позиція ректора Таврійського національного університету імені Вернадського Валерій Бортняк. Він сказав на прес-конференції колективу щодо незгоди з наміром уряду приєднати його вищий навчальний заклад до Національного університету Києво-Могилянська академія. Ось про що він, зокрема, озвучив.
Ліквідація Таврійського університету шляхом приєднання до Києво-Могилянської академії – це крах освітній системі, а саме розірвання того ланцюжку тієї дороги, яка веде сьогодні до Криму. Це втрата інтелектуальної складової, освітньої складової Криму і освітньої складової, яка сьогодні ведеться в Таврійському університеті. Це крах повернення Криму, Автономної Республіки Крим на територію України.
Я додам, що Таврійський університет – це єдиний університет, який виїхав з території Криму і зараз релокований і працює, власне, в Києві. Більше ми поговоримо далі на цю тему з заступником голови спілки ректорів закладів вищої освіти України, ректором Національного університету біоресурсів та природокористування України Станіслав Ніколаєнко вже є з нами на зв'язку. Трошки ваш проанонсував вже наш попередній гість. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам, доброго вечора.
Зараз та оптимізація, яка відбувається, яка буде відбуватися в тому форматі, в якому він є, як взагалі до нього ставляться, власне, самі представники вишів і наскільки може дійсно покращити вищу освіту, об'єднане укрупнення та і таке злиття?
Я дивуюся, що останнім часом, особливо на Суспільному, керівники, професори університетів практично не виступають. Ми чуємо тільки позицію Міністерства освіти і тільки слухаємо. Тому дякую вам за запрошення. Я не, ми не опоненти Міністерства освіти і науки, ми е, такі ж самі громадянини України, нас найняла наша держава, і ми хочемо служити власному українському народу. Е, що стосується питання укрупнення, зрозуміло, об'єктивно поглянувши на всю ситуацію, що це питання назріло. І єдине, що я хотів би сказати, мене дивує те, як вона проходить. Тобто ми за те, щоб дійсно були створені в кожній області комісії за участю місцевих рад, депутатів, урядів місцевих, в тому числі, скажімо, і керівників, представників профспілок університетів, щоб дійсно визначили, який університет базовий, до якого доєднати, як об'єднати і так далі, і так далі. А ще одне.
Я хочу задати питання перше. А наше рідне уряд наш, він створив концепцію відбудови України. Він створив хоча б на кілька років наперед, скажімо, концепцію економічного розвитку України. І під неї, відповідно, ми будемо реформувати тоді всю вищу освіту. От якщо буде зрозуміло, що в Миколаєві буде відроджуватися кораблебудування, зберігаємо. В Херсоні, наприклад, там харчові технології, консервування зберігаємо. І тоді нам зрозуміліше, які університети, які до яких доєднувати. Пане Михайле, ми не проти того, що ви робите, але робіть це прозоро, радьтесь з людьми, робіть це відкрито, а не так, хто перший добіг до міністерства, той і сильніший. Тому давайте ми будемо вести діалог, ми зможемо зрозуміти одне одного. Тому що останні ініціативи міністерства, наприклад, ліквідація держзамовлення і перевід на е, так звані гранти, воно абсолютно сьогодні не до часу. Скажімо, обрання ректорів через е, спостережні ради абсолютно не відповідає європейській традиції. Україна інтегрується в європейський освітній простір. Програма виписана. Це Болонська угода, над якою ми працюємо вже майже двадцять років. Чому ми весь час відходимо від європейської стратегії? В жодній країні Європи, скажімо, немає таких підходів, які хоче реалізувати наше Міністерство освіти. А що стосується кількості університетів, числа, ми готові до цієї дискусії. Єдине уточнення. Спілка ректорів не приймала рішення, що був один університет там чи три на область. Ми е, висунули е, пропозиції до попереднього міністерства про створення спільної комісії, проведення дискусій з цього приводу. А чисельно це все будуть визначати регіони. Вони краще знають, куди буде рухатися їхня економіка.
Скажіть, чи є паралельно бачення от з боку вас і колег, якщо говорити на рівні спілки, яким мало би бути, якою мала би бути ця е, оптимізація закладів вищої освіти?
Ну, по-перше, я вам скажу, як чоловік досвідчений, бачите, в мене вся вже біла голова, да, і міністр в трьох урядах, і депутат дванадцять років підряд, і мені і ректор вже десять років. Я що вам хочу сказати? Ну, під час війни і такої тривожної ситуації, звичайно, любі реформи дуже важко йдуть. І треба сто один раз подумати, потрібно робити це чи ні. Ну, наприклад, той же самий Сімферопольський наш університет, про який ми зараз говорили. Ну, тут питання більш політичне, напевно, чим змістовне. Треба було б сідати і домовлятися, як з цієї ситуації вийти. Тому що ми пропонуємо? Перше, треба, щоб була створена спільна комісія з числа депутатів Верховної Ради, нашого рідного міністерства, спілки ректорів, будь ласка, про спілки освітян, і давайте проводити дискусію. Ну, наприклад, Харків. На яка необхідність, скажімо, педагогічний університет доєднувати до університету Каразіна? Коли на поверхні лежить питання, візьміть інженерну академію, з'єднайте із педагогічним університетом, добавте туди інститут фізкультури і прекрасний могутній педагогічний університет. Десь тисяч там під вісім-дев'ять до десяти чисельністю. Ні, давайте до, будемо доєднувати до іншого. Тому ми за розумний, тверезий підхід, щоб жоден студент, жоден викладач не постраждав. І тому спілка ректорів не є ворогом сьогодні нашої держави, так як нас хочуть змалювати в засобах масової інформації. Ми всі обрані людьми. За мене проголосувало дев'яносто п'ять відсотків викладачів і співробітників, і студентів майже сто відсотків. Тому я хочу цього діалогу, я хочу допомогти Міністерству освіти і допомогти нашій рідній Україні. Зберегти освіту. Нам потрібні наші воїни, нам потрібні наші фахівці і зараз, під час війни для перемоги. І будуть вони ще більше потрібні після, коли відбудова почнеться. А ми зараз хочемо перевести в грантову систему. Хто гранти понесе сьогодні із селян, які на п'ять років відстали по оцінкам міжнародної європейської пізі, у відставання в них проти міських шкіл, на агронома, зоотехніка, ветеринара, скажімо, інженера, лісівника і так далі, і так далі.
Пане Станіславе,
Ми ж можемо погубити цілу галузь, яка сьогодні до третини внутрішнього валового продукту дає, за рахунок того, що перейдемо на грантову систему. Грантова система вигідна приватним вишам.
пане Станіславе,
І хто її лобіює, це представники приватних вишів, бо вони отримують шістсот мільйонів бюджетних коштів за рік.
пане Станіславе, ми розуміємо, що це дуже велика, дуже обширна тема. Я впевнена, що ми будемо до неї ще повертатися.
Тема не на один ефір, так.
І дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися сьогодні і висловили свою позицію. Заступник голови спілки ректорів закладів вищої освіти України і ректор Національного університету біоресурсів та природокористування України Станіслав Ніколаєнко був з нами.